Вітаємо!
Вітаємо!
Діанку! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Diana! Happy birthday to you!
You!
Молодець, Діанка! Вітаємо!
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 Вітаємо! Діануся, вставай задувати свічечки. Задувають свічки тато з Діанкою. Ура! Молодець!
Ура!
Діаночці наші виповнилося 4 рочки нашій донечці. Ми бажаємо їй щастячка, здоров'ячка і всього самого найкращого. Наша Діануся сама для себе вибирала тортик ось такий Happy Birthday Princess Diana. 4 рочки? Ти бачиш, Діанка? Ти бачиш, яка краса? Який бенгальський вогник у вигляді четвірочки. Клас, Діаночка!
Так.
Так, Діануся. Ти бачиш, як красиво?
Бачиш, як гарно.
Краса. Ой, як красиво! Ура! Молодець, Діанка! Вітаємо, Діанусю, вітаємо!
З днем народження!
Так, Діанка, ура!
З днем народження!
Клас! Клас! Ура, клас! Diana!
Народження! Ура!
Супер! Клас, Diana! Ой, зараз тато ще один вистріл буде в нас. Діанка!
Ура! З днем Народження! День народження!
Салюти на честь Діани!
День народження, Diana!
Супер! Клас, Діанка, клас! Вітаємо, донечку, вітаємо! Нашу принцесу, так? Так, Діануся! Ви бачите, який супер, клас! Молодець, Діаночка! Діануся, ось подивися, скільки в тебе подаруночків від хресної мами і її сім'ї, від бабусів, дідусів, від мами з татом і від братика. Ось поглянь, так багато-багато, Діаночка. Ти бачиш, доця? А ми ще знаєш що, Діануся? Тебе чекає тебе ще зараз такий великий сюрприз ще один. До тебе в гості хтось прийшов. Хто прийшов до Діанки в гості? А ну, подивимось. Хто ти прийшов в гості?
До тебе в гості прийшла свинка Пеппа.
Яка красива свинка Пеппа прийшла до нашої Діанки. Така велика. Дивися, Діаночка, ти бачиш, яка красива свинка Пеппа?
А ти хто прийшов?
І ще хто прийшов, а ще хто прийшов? А, хто ще прийшов до нас, Diana?
Пікачу, бачиш?
Ні, це Пікачу, це покемон Пікачу прийшов до Діани.
Тримай, тримай.
Діануся! Ти бачиш, яка краса, Діаночка?
Минуточку.
Так, ти бачиш, який великий-великий покемончик. А яка красива Пеппа.
Мама,
Пеппа вже їла тортика.
тато ківочки.
Діанка, ти рада? Diana! За такою великою кулькою навіть нашої Діанусі і не видно.
Або спить.
Та Діанка з такими гарними друзями. Діануська, ти рада, доця? Ти бачиш, які класні Пікачу і свинка Пеппа?
Спить.
Так, дивись, каже Diana. Молодець! Діанка цілує Пікачу. Ай, який класний! Ай, який класний, класний, класний! Такий жовтий, жовтий покемончик. Так, Діаночка?
Я тебе свинку Пеппу хочу.
Тепер хоче Діанка свинку Пеппу ще поцілувати разом з тортиком. Так, Діаночка, молодчинка. Так? Ось поглянь, а яку ти іграшку хотіла сьогодні відкрити, доця? Діанусочка.
American Girl хочеш відкрити? Зараз ми відкриємо American Girl.
Давай відкривати лялю.
Давай відкривати. Яка красива лялька American Girl. Давай, Діануся, відкривай коробочку. Доця.
Мама, місце маленьке.
Давай, відкривай. Відкривай.
Як відкрити мені?
Як відкрити? Давай, татко нам допоможе. Діаночка, ти також сьогодні в одязі American Girl? Яка красива лялечка! Дуже красива лялечка. І ще сумочка така. Ось така красива лялька. Діаночка, ти бачиш? Зараз ми розпакуємо. Ти знаєш, як нашу лялечку American Girl звати?
А яка?
Лея. Ось таке чудове волоссячко в нашої лялечки. Ось погляньте.
Ну такі босоножки.
Босоніжечки такі красиві. Дуже красива, висока лялечка.
Давай їдемо сумочку.
Надзвичайно красива.
Давай сумочку їдемо.
Так, в комплект до цієї лялечки входить ось така сумочка. Зараз ми її одінемо. Також входить в комплект ось така книжечка.
Скажи.
Подивись, Діаночка. І ще ось такий кулончик для лялечки. Зараз ми його одягнемо на нашу American Girl Лею.
<laughs> Ляля.
Так? Розкажи, покажи своїм друзям Лею, покажи, донечка.
Моя. Та є таке.
Так, це такий кулончик красивий в Леї. Діанка наша вже бавиться новою лялечкою. Так, Діаночка.
Такі босоножки.
Босоніжечки такі гарні.
Куди ті ножки?
Так, Діанусечка.
Туда назад, туда назад. На її колясочку положимо.
А ми, подивися, Діаночка, ми ще для нашої лялечки маємо ось такий возик. Ти бачиш?
Давай покажемо.
Сюди можна положити нашу лялечку. Погляньте, яке розкішне волосся має наша лялька. Дуже надзвичайно красиве. Ось наша Діанка так гарно везе свою лялечку American Girl в такому красивому возику. Ось бачите, друзі? Дуже красивий возик. І навіть личко нашої лялечки повністю можна побачити.
Давай мені ляля.
Сподобалась тобі ляля? А ну повози ще трошечки лялечку. Так, молодчинка, так Діанка красиво возить свою лялечку.
Діанка! Ти бачиш, скільки кульок різноманітних? І сині, і фіолетові, і червоні, і жовті. <laughs> Клас! <laughs> Діаночка! Діанусі нашої сьогодні справжнє свято.
Там є кулі.
Діаночка наша. Ай! Ой! <laughs> Одна кулька втрісла.
Всім до зустрічі! Підписуйтесь на канал Діанки. Ставте на лайки.
Всім до зустрічі!
Всім до зустрічі!
Хай щастить!
Хай.
Вітаємо!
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 Діанку!